Дорогі друзі, останнім часом отримую багато коментарів від людей, які щиро не розуміють, чому вони зайшли в кабінет пенсійного фонду через Дію підпис, але раптом у протоколі з'являється запис «Одержує пенсію від Російської Федерації». І як наслідок скасовують виплату пенсії, тобто її зупиняють. Нагадаю, що лише у 2025 році з'явилося це нове контрольне запитання щодо пенсій і страхових виплат від Росії. У 2004 році такого запитання не було. Для відповіді Пенсійний фонд створив спеціальний сервіс дистанційне інформування, а пізніше, під час входу або ідентифікації через Дія підпис, система Пенсійного фонду почала ставити контрольне запитання, чи отримуєте ви пенсію або страхові виплати від Російської Федерації. І пропонувалося два варіанти, і досі пропонується: так або ні. На перший погляд, це дрібниця, але насправді це ключове запитання, яке напряму впливає на виплату пенсії. Якщо ви проігнорували це запитання при вході або поставили лише одну позначку, у вас починаються головні проблеми. У логіці системи Пенсійного фонду «ні» означає, що перешкод для виплати немає. Так дає підставу для припинення виплати. А от відсутність відповіді означає ризик: або отримує, або ні. А ризик у державних виплатах завжди трактується не на користь людини, а на користь держави. Тобто, фактично, якщо людина не натиснула ані так, ані ні, система може зафіксувати, що людина отримує ці виплати. І це відбувається автоматично, без участі живого працівника. Багато людей кажуть: я ж ставила позначки у сервісі дистанційне інформування. Я ж писала, що пенсію від РФ не отримую. І це правда. Але тут треба чітко розуміти різницю. Дистанційне інформування фіксує повідомлення людини і є доказом, що вона заявила свою позицію, але не змінює автоматично пенсійне рішення. Коли ж при ідентифікації у 2025 році пропущено контрольне запитання і система поставила ризикову ознаку, то саме вона лягає в основу протоколу. А протокол – це вже не інформація, це вже пенсійне рішення. Чому зупиняють виплату, а не просто уточнюють? Тому що пенсійний фонд працює з державними коштами. Для пенсійного фонду сумнів – це ризик, а ризик – це припинення виплати, бо так є безпечно для державного бюджету. Як правильно виправити таку помилку? У такій ситуації не допомагають повторні звернення, нові позначки у дистанційному інформуванні, пояснення, що, мовляв, я писала чи писав раніше. Допомагають лише два варіанти. Варіант перший – заява про поновлення виплати пенсії, тому що виплата вже зупинена і потрібно не уточнювати, а скасувати наслідки рішення. У заяві людина повинна прямо підтвердити: пенсію та страхові виплати від Російської Федерації не отримую, прошу поновити виплату пенсії. Це створює підставу для нового розпорядження. І варіант другий – відеоідентифікація. Це навіть надійніше. Під час відеоідентифікації працівник пенсійного фонду ставить запитання вголос. Відповідь фіксується працівником пенсійного фонду. Після цього також ухвалюється нове рішення. Чому це стало масовою проблемою саме зараз? Тому що це запитання з'явилося у 2025 році. Його потрібно подати до кінця року, а багато людей не зрозуміли його значення, система не попереджає про наслідки і мовчання трактується як ризик. Фактично одне пропущене натискання може призвести до зупинення пенсії. А тепер кілька слів про мобільний додаток Пенсійного фонду. Останнім часом з'являється багато повідомлень, що тепер можна пройти ідентифікацію через мобільний додаток Пенсійного фонду. Люди встановлюють собі застосунок, заходять у нього через свій банк і вважають, що на цьому ідентифікацію пройдено. А потім дивуються, чому Пенсійний фонд продовжує вимагати ідентифікацію або чому в кабінеті немає відмітки.
Це і є принципова помилка. Головне, що потрібно зрозуміти з самого початку. Увійти в систему – це не означає ідентифікуватися. Це дві різні юридичні дії, які мають зовсім різні наслідки. Що таке авторизація простими словами? Це відповідь на запитання, хто зараз намагається зайти в систему. Коли ви заходите в мобільний додаток Пенсійного фонду, обираєте Банк ID, підтверджуєте вхід через свій банк, ви авторизуєтесь. Тобто система розуміє, так, це обліковий запис цієї людини. Їй можна показати дані, інформацію, історію, повідомлення. Авторизація дає доступ, але не має юридичних наслідків. А ідентифікація – це зовсім інше. Це відповідь на запитання, чи підтвердила ця людина свою особу таким чином, щоб держава могла виплачувати їй гроші. Для пенсійного фонду ідентифікація означає підтвердження, що людина жива, що вона та сама особа, якій призначено виплату, що немає підміни, шахрайства чи помилки. І головне, ідентифікація має юридичні наслідки: збереження або поновлення пенсійних виплат, виконання вимог закону і відповідальність посадових осіб Пенсійного фонду. Чому мобільний додаток Пенсійного фонду не підходить для ідентифікації? Бо він не визначений законом як засіб ідентифікації, не має власного юридично значущого підпису, не проводить біометричну перевірку, яка визнається державою. Тобто, навіть якщо людина зайшла в додаток, система не отримує юридичного підтвердження особи. Пенсійний фонд не може зарахувати це як ідентифікацію. Тому через мобільний додаток Пенсійного фонду не можна пройти ідентифікацію. Те саме стосується Банк ID. Це не ідентифікація у пенсійному фонді. Банк ID у пенсійному фонді використовується лише для авторизації. Тобто, щоб увійти, подивитися інформацію, щоб скористатися сервісами пенсійного фонду. Але банк ID не фіксує ідентифікацію, не створює запис у розділі «Моя ідентифікація», не продовжує строк ідентифікації для пенсійних виплат. Банк підтвердив, що це ви для входу, але пенсійний фонд не отримав юридичного підтвердження, необхідного для виплат. Чому банки можуть ідентифікувати через свої додатки, а пенсійний фонд ні? Бо банки працюють за іншим законом, самі несуть ризики, оперують своїми коштами, а пенсійний фонд працює з державними коштами, він підзвітний казначейству, аудиторам, судам і не має права спростити процедуру ідентифікації без змін у законодавстві. Ось коротко все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу і чітку інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!